В Україні нова представниця Міжнародного валютного фонду. Нею стала італійка з прізвищем Тофано, Прісила Тофано. Про це повідомили у МВФ, і там зазначили, що пані Тофано працює у фонді вже 13 років, а зміна постійних представників – це, в принципі, усталена практика для забезпечення ротації своїх співробітників. Тому, типу, релакс, не переживайте, все нормально, місія працює.
Олег УСТЕНКО, економіст, з нами на прямому зв'язку. Пане УСТЕНКО, добрий вечір.
Наші вітання.
Добрий вечір, вітаю.
Що значить така зміна спецпредставника?
Ну, зовсім нічого не означає.
Ну, все тоді.
Якщо згадати всю нашу історію співпраці з Міжнародним валютним фондом, то 3-4 роки для представника Міжнародного валютного фонду в Україні – це така нормальна практика. Теж все ж таки не забувайте, що є представник Міжнародного валютного фонду, який очолює тут офіс в Україні, а є ще голова місії Міжнародного валютного фонду, який працює безпосередньо в Україні, по Україні, да, не знаходиться в Україні, а по Україні працює, в нього є там відповідна команда, а далі є цілий департамент, який покриває питання, пов'язані з Європою, європейський департамент, а там є ще окремі такі піддепартаменти, ну, до якого належить і в тому числі і Україна, так що точно це нічого не означає, навіть якщо думати з приводу того, що було б зміна і керівництва взагалі Міжнародного валютного фонду, то і це б нічого б не означало.
А що тоді означає? Ну, от фонд свою роботу продовжує, місія триває, аналітика відбувається. Нам на що треба звертати увагу? За час нашої співпраці, так, Україна, я маю на увазі, з Міжнародним валютним фондом і постійного обговорення ролі МВФ і їх місії в нашій державі. От що сьогодні в умовах повномасштабної війни є отими маркерами, на які треба дивитись? Ну, типу, Бог з нею, з цією представницею.
Ну, в принципі, взагалі, Да.
Так.
Взагалі, коли ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, чому він важливий для нас, і, ну, як і для будь-якої іншої країни, для нас це більш ніж важливо. І війна зараз іде, і ми знаходимося на треку приєднання до Європейського Союзу, розпочинаються перемовини з приводу рамки нашого приєднання до Європейського Союзу. В Вашингтоні кажуть, що Міжнародний валютний фонд має ключі від воріт. Тобто, коли працює Міжнародний валютний фонд, то працюють і інші кредитори, або інвестори, або і ті, і ті працюють з країною. І з цієї точки зору, навіть не дивлячись на те, що кошти, які може давати Міжнародний валютний фонд, а, скажімо, в порівнянні з іншими кредиторами, які є в країні, вони можуть бути і не такими значними, все одно вони є таким, ну, якщо хочете, гарантом того для всіх решта, що ситуація, принаймні макроекономічна ситуація, знаходиться під постійним моніторингом, такої всесвітньої відомої міжнародної фінансової інституції, як Міжнародний валютний фонд. То з цієї точки зору вони важливі. Але це теж означає, що в нас є наше власне домашнє завдання. І Україна багато разів до цього відкривала програми з Міжнародним валютним фондом, які в кінці кінців закінчувалися тим, що до кінця вони не були виконані, не були виконані всі попередні, до речі, програми співпраці з Міжнародним валютним фондом, вони обриваються там в якийсь період часу. Чому? Бо Україна бере на себе зобов'язання, і в першу чергу зобов'язання з приводу виконання структурних реформ, те, що може покращити інвестиційний клімат в країні або бізнес-клімат в країні. Бо Міжнародний валютний фонд – це та інституція, яка дає можливість не постачає рибу в країну, а дає можливість працювати із власною вудочкою, якою ти сам ловиш цю рибу. І з цієї точки зору ці структурні реформи, які вони говорять для нашої країни, принаймні, це і верховенство права, і захист прав власності, і судова реформа, і розбудова антикорупційної архітектури. Тобто це не щось там, що хотіло б від нас керівництво Міжнародного валютного фонду або місія Міжнародного валютного фонду, яка от нещодавно закінчила свою роботу в Україні, після чого нам надали оцей новий транш кредиту в 2,2 мільярди доларів. А це і завдання, яке є і в нашого уряду, і в нашій країні, і це те, чого хотів би український бізнес, і хоче український бізнес, і хоче українське громадянське суспільство. І в кінці кінців від того, як ми будемо це виконувати, залежить далі наше фінансування. І я вважаю, що в нашому випадку, коли ми знаходимося у стані війни, якраз ця співпраця з Міжнародним валютним фондом, цей якор, який є в нас в вигляді Міжнародного валютного фонду, він просто вкрай необхідний для того, щоб зберігати фінансування по решта програмах, в тому числі по програмах фінансування з боку Європейського Союзу, ну і інших міжнародних фінансових інституцій. Тому я, навіть не дивлячись на оці складні часи, які ми зараз переживаємо, я вважаю, що зараз в нас є в першу чергу не те, що шанс <laughs> повністю пройти цю програму в 15,6 мільярда доларів, тобто повністю винути фінансування, яке зарезервовано з боку Міжнародного валютного фонду для нас, а й зробити ті реформи, про які говорили 30 років, і які завжди щось там гальмувалося, завжди щось не довиконувалось і завжди щось залишалося на потім. Ну і в тому числі теж я згадую досвід і Румунії, і Болгарії, яка більш ніж активно співпрацювала з Міжнародним валютним фондом саме в ті часи, коли вона приєднувалася до Європейського Союзу, і роль Міжнародного валютного фонду була більш ніж важлива. І, до речі, після того, коли ми вже закінчимо ці перемовини з Європейським Союзом, після того, як Україна стане членом Європейського Союзу, а це перспектива, ну там, скажімо, в найгіршому варіанті 2030 рік, тобто нас відділяє від цього 6 років, а от вже потім роль Міжнародного валютного фонду для такої країни, як наша, як Україна, так само, як і для інших країн, які стали членами Європейського Союзу, і Польща, і та ж Болгарія, і Румунія, вона почне знижуватися.
Давайте поговоримо про ті часи, в які ми живемо. Офіційний курс гривні оновив в черговий історичний мінімум. Ну, падає. З чим це пов'язано? Як зупинити? Ну, очевидно, що треба кінець війни з Росією, але все-таки в цих умовах що може зробити наша банківська система?
Ну, є об'єктивні причини, чому ми з вами бачимо такий девальваційний тиск на гривню. З одного боку, точно ніхто б не хотів би, щоб Національний банк України витрачав би безмежно свої золотовалютні резерви для того, щоб коригувати курс. Я просто нагадаю, що починаючи з січня наш Нацбанк витрачав скажімо, до початку червня витрачали приблизно по 2 мільярди доларів золотовалютних резервів для того, щоб зглажувати ці коливання курсові. Це забагато і це знижує золотовалютні резерви. І це ненормально, і в червні ця цифра була біля 3 мільярдів доларів. Це, в принципі, забагато. Наші резерви знижувалися, і це така ознака, що навіть не дивлячись на те, що резервів начебто і вистачає на перекриття 5 місяців нашого імпорту. Вважається, що 3 місяці вже було б нормально, 4 – фантастично добре, а 5 – це забезпечує таку тривалу стабільність. Але все ж таки ми знаходимося у стані війни, геоекономічна ситуація, вона така, ну, може приносити багато ризиків, і якщо ми граємо вдовго, то треба економити золотовалютні резерви, і тому правильно було переходити до більш гнучкого курсу утворення, до чого і перейшов Національний банк. Друга проблема, яка існує, це те, що в нас зростає дійсно експорт останні місяці, але наш імпорт набагато більший. Наш імпорт набагато більший в першу чергу із-за того, що ми з вами імпортуємо і амуніцію, і техніку військову, яку в тому числі, крім наших союзників і партнерів, ми ж все ж таки це купуємо частково і за наші кошти.
Хоч значну частину дійсно дають союзники і партнери, а відповідно імпорт значний, торгівельний дефіцит значний. Коли є дефіцит торгівельний, то це означає, що виникає тиск на національну грошову одиницю, в нашому випадку на гривню, то треба переходити знов-таки до більш гучного курсоутворення. Теж правда, що давайте ж все ж таки теж не забувати третю причину, що в нас державний бюджет закладено курс на рівні біля 40,7 гривень середньорічний. А якщо ми в перші місяці з вами, або навіть в перші 5 місяців цього року були на параметрах набагато нижчими за цей, ми знаходилися в офіційному курсі на рівні біля 39, навіть трохи нижче, то нічого дивного нема, що на кінець року ми маємо піднятися до рівня, який виведе середньорічний до 40,7 гривень. В іншому випадку бюджет просто не дорахується коштів. А якщо бюджет не дорахується коштів, то будуть виникати питання з фінансовою стабільністю і виникати питання, де брати оці додаткові кошти для того, щоб фінансувати держбюджет. Тому тут теж навіть з боку бюджетного теж виникають таке, ну, якщо хочете, тиск на те, щоб переходити до більш гучного ціноутворення. Теж причина, ми знаходимося у стані війни, а стан війни означає, що наші прямі іноземні інвестиції знаходяться майже на абсолютному мінімумі. А якщо інвестиції прямі іноземні знаходяться на такому мінімальних значеннях, то це означає, що просто нема перекриття і нема можливості для того, щоб знов-таки просто підтримувати курс на попередніх рівнях. Тому знов-таки це одна із причин того, що треба було девальвувати гривню, або, краще сказати, переходити до більш такого гнучкого курсу утворення. Знов-таки ніяких там трагедій немає. Всі розуміють, що середньорічний курс буде знаходитися принаймні десь на рівні 40,7, а це означає, що на кінець року ми з вами маємо побачити параметр вище, ніж 40,7 для того, щоб досягти цього середнього 40,7. Тобто, якщо на кінець року курс буде знаходитися за межами 41 гривні, то це зовсім зрозуміло і логічно. Знов-таки, виходячи з того бюджету, який було прийнято, тобто тут нема ніяких див. Якщо є спекуляції з приводу того, що подивіться, що відбувається з євро, то з євро просто нагадаю, що ми не робимо курсоутворення пряме на євро. Ми користуємося тим курсом, який є на світовому ринку, євро по відношенню до долара. І якщо зараз цей курс за 1 євро дають 1 долар і 8 центів, то це означає, що ми з вами просто той курс, який є гривневий, просто можемо помножити на 1,08 і ми отримуємо курс євро. Тобто, знов-таки, тут ніяких трагедій нема. І теж нагадаю, що коли були дві великі кризи в Україні, перша криза 8-9 років, а потім криза 14 і 15, то там була девальвація набагато вищою, ніж та, яку ми бачимо зараз, навіть якщо знаходимося в часи війни.
20 секунд.
Просто згадайте, що до війни в нас курс був на рівні біля 23, а зараз ми знаходимося на рівні біля 40, але в нас війна і все одно девальвація не така, якщо рахувати в відсотках, як вона була в ті великі кризи 8, 9 і 14, 15 років.
Пане Олеже, спасибі за ці роз'яснення. Направду, спасибі.
Вам дуже дякую.
Олег УСТЕНКО, економіст, він був на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Ми Україна».